Три хвилини тому мовчання космосу обірвалося. На безкрайньому тлі зоряного неба, де світло мандрує тисячі років, щоб торкнутися нашого зору, з'явився новий гість. Не планета, не астероїд, не комета у звичному сенсі, а щось інакше. Щось, що з'явилося з тиші між Землею та загадковим міжзоряним мандрівником, кометою три і Атлас. Його назвали С двісті двадцять п'ять В один Борисов. І з цього моменту почалася історія, яка вже зараз переписує уявлення про те, що ми знаємо про комети. Ніч із другого на третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. На екрані монітора Кримської Марго-обсерваторії з'являється бліда, розмита пляма. Вона не стоїть на місці, повільно рухається проти тла нерухомих зір. Астроном Геннадій Борисов спостерігає уважно. Її траєкторія не збігається з орбітами жодного відомого астероїда. Це не просто уламок із поясу між Марсом і Юпітером. Це щось нове. Через кілька годин після першого спостереження Борисов відправляє термінове повідомлення до Центрального бюро астрономічних телеграм. У ньому координати, дані про яскравість, попередній розрахунок магнітуди дванадцять один і дивовижна примітка. Кома дифузна, півхвилини дуги в діаметрі, хвоста не виявлено. Ця фраза змінює все. Бо комета без хвоста – це мов живий океан без хвиль, звук без повітря, метелик без тіні. Неможливо. Але дані точні. Після надсилання звіту Борисов замовкає. Його ім'я вже давно має вагу серед астрономів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він відкрив перший підтверджений міжзоряний об'єкт, що увійшов у сонячну систему – комету два ай Борисова. Тоді він зробив це за допомогою власноруч створеного телескопа. І ось, шість років по тому, його саморобна оптика знову побачила щось, що не вписується в жодні каталоги. Протягом кількох годин від моменту публікації сигнали тривоги розходяться по всьому світу. Вчені з Японії, України, Канарських островів, Австралії підхоплюють спостереження. Перші підтвердження надходять із Сугави в Японії та Львова в Україні. Вони бачать те саме – компактну, яскраву кому без натяку на хвіст. Два незалежні спостереження з різних континентів ідентичні. Це означає одне – відкриття підтверджено. Назва з'являється вже наступного дня. Це двісті двадцять п'ять В один Борисов. Цей код не просто ідентифікатор, це сигнал. Увага, астрономічна аномалія. Міжнародні обсерваторії отримують заклик до спостереження, фільтрують потоки даних, перевіряють старі архіви. І тут відбувається перший шок. На знімках з Паломарської обсерваторії, зроблених ще двадцять дев'ятого жовтня, видно ледь помітну пляму на місці, де зараз світиться нова комета. Тоді вона була майже невидимою, лише сімнадцять половиною зоряної величини, а через п'ять днів уже у сто разів яскравіша. Це не схоже на звичайне пробудження комети. Це блискавичний спалах, який не супроводжується газовим хвостом чи пиловим шлейфом. У фізиці комет такого не буває. Поки вчені намагаються пояснити природу цього спалаху, небесна сцена розширюється.
На екранах цифрових планетаріїв видно одразу три об'єкти: С дві тисячі двадцять п'ять В один Борисов, три І Атлас і менш яскраву С дві тисячі двадцять п'ять К один Атлас. Три комети, кожна на своїй орбіті, але з нашої точки зору в одному секторі неба, у сузір'ї Діви. Для неозброєного ока це майже збіг, видимий трикутник світла перед світанком. Але насправді між цими об'єктами мільйони кілометрів простору. Вони не можуть зіткнутися, не повинні. І все ж, обидві головні комети, три І Атлас і С дві тисячі двадцять п'ять В один Борисов, демонструють однакову, майже неможливу рису. Вони яскравіють без утворення хвоста. Фізика комет каже, що це суперечить законам термодинаміки, сонячного тиску і випаровування льоду. Але небо не слухає підручників. Щовечора тисячі аматорських телескопів спрямовані в ту саму точку. Люди по всьому світу діляться фотографіями, кругла, яскрава кома, ніби замерзла куля світла. Деякі спостерігачі повідомляють про ледь помітні подовження, схожі на примарний хвіст, але жодне зображення не підтверджує його стабільності. Можливо, це просто відблиск, шум сенсора, артефакт обробки. А можливо, ні. Тим часом міжнародна база даних фіксує сотні нових записів, усі координати сходяться. Комета рухається, піднімаючись із площини екліптики, наближаючись до Землі на мінімальну відстань у нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих астрономічної одиниці, трохи більше від половини відстані між Землею і Сонцем. Її орбіта надзвичайно витягнута, майже параболічна, ніби вона прилетіла не з поясу Койпера, а з далекої хмари Оорта. Тоді як три І Атлас, міжзоряний мандрівник, що вже залишає сонячну систему, йде у протилежному напрямку, але теж без хвоста. Ця дивна симетрія – два об'єкти, обидва надто яскраві, обидва без пилу, обидва в полі зору Землі одночасно, починає хвилювати навіть досвідчених дослідників. Науковці з NASA та ESA оновлюють орбітальні моделі, вводять дані фотометрії з усього світу. Але навіть найточніші розрахунки не пояснюють спалаху яскравості. Відсутність газового шлейфу не означає, що немає випаровування, навпаки, можливо, відбувається щось, що ми ще не вміємо виміряти. І тоді наукова дискусія переходить у фазу гіпотез. Можливо, С дві тисячі двадцять п'ять В один Борисов – уламок старої комети, що втратила леткі компоненти, залишивши лише важкі відбивальні частинки. А можливо, це залишок міжзоряного тіла, подібного до три І Атлас, але захоплений Сонцем у тимчасову орбіту. А є ті, хто обережно говорить про зовсім інше, про структуру, яку ми ще не розуміємо, про явище, що може бути або природним збігом, або чимось іншим.
На світанку сьомого листопада три тіла сходяться в уявному небі, освітлюючи східний обрій. Телескопи фіксують їхню дивну гармонію. Але поки що жоден із них не показав справжньої природи цих світил. І саме тут, на межі пояснення і тиші, у просторі між відомим і невідомим, починається те, що ще жоден телескоп не побачив. Продовження у частині два. Ніч, коли все змінилося, не мала грому чи спалаху, лише тиша і холодне сяйво двох об'єктів, що блукали небом. Це дві тисячі двадцять п'ять В один Борисов і три І Атлас, дві комети, що поводяться не як комети, дві загадки, що підкорюються лише власним законам. Уперше за десятиліття спільнота астрономів визнала: перед нами не просто новий об'єкт, а нове явище. І поки телескопи на Землі спрямовані в небо, між рядками звітів і фотометричних таблиць народжується відчуття, що ми дивимось на початок чогось більшого. Коли Центральне бюро астрономічних телеграм опублікувало перший зведений циркуляр, усі провідні обсерваторії вже працювали на повну. Від Мауна-Кеа до Сайдинг-Спрінг, від Кривого Рогу до Ла-Пальми, синхронно, ніч за ніччю, фіксувалися сотні кадрів. Кожен кадр – фрагмент часу, уламок світла, який згодом склався у детальну хроніку небесного феномену. Міжнародна координація перетворилася на шалену гонку. Кожна година без даних – це втрачена можливість. Науковці на форумах, у телеграм-групах і внутрішніх чатах Міжнародного союзу астрономів публікували результати ледь не в реальному часі. Світло Борисова змінювалося. У перші дні – повільно, далі швидше. За три доби його яскравість піднялася до зоряної величини десять дев'ять, і він став видимим навіть для аматорських інструментів. Проте головна дивина залишалася – жодного хвоста. Для комети, яка так стрімко розігрівається, відсутність хвоста як подих без повітря. Пояснення шукали у всьому – у складі ядра, у геометрії, у магнітних потоках. Одні стверджували, що пилові частинки занадто важкі, щоб сонячний вітер міг віднести їх у простір. Інші говорили про ефект дзеркала, коли кома відбиває сонячне світло під таким кутом, що хвіст стає невидимим. А дехто, що ми бачимо лише оболонку, тоді як справжній об'єкт ховається під нею, немов у коконі з плазми. Наукові установи кинули всі ресурси. Європейська космічна агенція розгорнула спостереження за допомогою космічного телескопа Гайя, аби уточнити орбіту. NASA підключила наземну систему NEOWISE, інфрачервоні датчики, здатні бачити крізь пилові оболонки. Китайська станція Тяньвень передала короткий відеофрагмент, змазане світло, кілька секунд. Але й цього вистачило, щоб підтвердити. У Борисова немає виразної хвостової структури, навіть під прямим сонячним потоком. Це було як спостерігати за тінню, яка не відкидає тіні. Паралельно у Міжнародному центрі з небесної механіки провели нове моделювання. Підрахунки показали, що Борисов рухається по надзвичайно витягнутій орбіті.
майже параболічній, з перигелієм на відстані нуль цілих шістдесят дві десятих астрономічної одиниці від Сонця. Його шлях проходив між орбітами Землі та Венери, регіон, де комети зазвичай вибухають потоками газу, створюючи видовищні хвости. Та цього разу нічого. Тільки стабільна округла кома, щільна і невиразна, як замерзла сфера з попелу. Друга комета три і Атлас поводилася так само. Її яскравість підскочила до дев'яти цілих восьми десятих зоряної величини, хоча прогноз не обіцяв навіть одинадцятої. Але замість видовищного шлейфу лише кругла світлова пляма. Жодних спалахів, жодних викидів газу. Відсутність хвоста при такому зростанні світності здавалася парадоксом, і тому кожна нова доба приносила не відповіді, а запитання. У ніч на п'яте листопада дослідники з Ла-Пальми опублікували серію знімків у високій роздільній здатності. Після обробки стало помітно, що у Борисова кома має легку поляризацію. Світло розсіюється нерівномірно, наче крізь зернисту хмару. Це вказувало на наявність великих частинок пилу, десятки, а то й сотні мікрон. Такі частинки майже не реагують на сонячний тиск, тому не утворюють хвоста. Значить, ядро викидає матеріал, який важчий за типові кометні зерна. Можливо, це суміш металів або складних карбонатних сполук, які не випаровуються навіть при сильному нагріві. Тим часом спільнота аматорів створила онлайн-карту руху об'єкта. Щоночі тисячі користувачів оновлювали координати, звіряли величини, порівнювали спектри. Науковці лише встигали перевіряти їхні вимірювання і в більшості випадків підтверджували точність. Глобальна синхронізація нагадувала нервову систему, у якій кожен вузол – обсерваторія, а кожен імпульс – нова одиниця даних. І ця мережа працювала майже безперервно. Наукові форуми вибухнули припущеннями. Одне з найцікавіших – ефект подвійного відображення. Якщо кома складається з кристалічних структур або навіть металевих домішок, вона може відбивати сонячне світло так, що створює ілюзію яскравого ядра без видимого хвоста. Така кома функціонує як дзеркальна оболонка, майже суцільна сфера, де внутрішні відбиття поглинають спрямоване випромінювання. Якщо це правда, то ми вперше спостерігаємо об'єкт із властивостями, які більше нагадують астрофізичну пастку світла, ніж звичайну комету. Але потім відбувається інше. сьомого листопада нуль два сімнадцять ю ті сі група з Кіото фіксує короткочасне підвищення яскравості Борисова на нуль цілих три десятих зоряної величини, яке триває лише сорок хвилин, а потім спадає до попереднього рівня. Жодного вибуху, жодного викиду, просто рівномірне, пульсуюче сяйво. Через дві години аналогічне спостереження надходить із Києва. Збіг чи сигнал?
Після ретельного аналізу дані показали – джерело пульсації не в самому ядрі, а в оболонці коми на відстані приблизно вісім тисяч кілометрів від центру. Це означало, що світло змінюється не через внутрішні процеси, а через відбиття від певної структури, можливо, хмарного шару, що обертається навколо ядра. А якщо кома справді має власне обертання, то її форма не сферична, а еліпсоїдна, і ми бачимо блиск, який періодично змінюється під певним кутом. Такі спостереження зафіксували ще кілька станцій, і вже за добу міжнародна група фотометрії назвала це явище ефектом Борисова дві тисячі двадцять п'ять. Паралельно відбувалося інше у тиші серверних кімнат. У лабораторії спектроскопії в Гейдельберзі астрономи отримали перші дані з оптичних спектрів обох комет. І ось що вони виявили. У світлі С двісті двадцять п'ять В один Борисова присутній аномальний пік відбиття у діапазоні триста три мікрометра, характеристика органічних сполук із високим вмістом вуглецю. Те саме у спектрі три А Атлас. Дві комети, незалежні одна від одної, але мають однаковий спектральний підпис. Це означало, що їхній матеріал споріднений. А якщо так, то, можливо, вони походять з одного джерела, десь далеко за межами сонячної системи. Ця гіпотеза обережно сформульована у звіті, ймовірно, спільне походження з міжзоряного резервуара або фрагментація єдиного міжзоряного об'єкта у минулому циклі. У цей момент увага астрономічної спільноти розділилася. Одні наголошували, співпадіння спектрів не обов'язково свідчить про спільне походження, інші, що сама статистична ймовірність таких збігів мізерна. Наукові журнали почали готувати статті, але кожна нова доба приносила зміни, які ламали готові висновки. Зіставлення орбіт показало ще один дивовижний факт. Коли просторові моделі Аурорі розмістили комети у тривимірному просторі, стало ясно, С двісті двадцять п'ять В один Борисов проходить просто між Землею і три І Атлас у момент, коли остання виходить за межі сонячної системи. Їхня видима близькість – оптична ілюзія, але кутова позиція настільки точна, що навіть незначне відхилення могло б призвести до ефекту гравітаційного лінзування. Декілька астрофізиків припустили, що короткий спалах яскравості сьомого листопада може бути саме проявом такого лінзування, коли світло однієї комети посилюється гравітаційним полем іншої. Якщо це правда, то ми стали свідками першого випадку гравітаційного мікролінзування між двома кометами. У цей самий час у глибоких архівах даних дослідники NASA помітили ще дещо. На знімках телескопа ТЕС, зроблених під час пошуку екзопланет, зафіксовано слабке відхилення яскравості у ділянці, де проходила три І Атлас. Воно було мізерним лише кілька сотих відсотка, але його частота співпадала з періодом пульсації Борисова. Два різні об'єкти і однаковий ритм. Це не просто статистичний шум, це резонанс, щось об'єднує ці два світила, хоча між ними десятки мільйонів кілометрів. Між тим дані про склад коми продовжували надходити.
Аналіз показав, що пил Борисова містить високу концентрацію силікатів і заліза, склад, нетиповий для крижаних тіл. Це робить його не кометою у звичному сенсі, а радше гібридом між астероїдом і кометою, кам'яним тілом із залишками льоду, який не встигає випаровуватись. Такі об'єкти відомі, але надзвичайно рідкісні. Тож, якщо Борисов справді такий, то ми спостерігаємо його у момент переходу, коли крижані резервуари вичерпалися, а ядро ще відбиває світло, немов згасаюче вугілля. І все ж навіть це не пояснює синхронності з три і Атлас, чому два різних тіла з різними траєкторіями виявляють однакову поведінку. Відповідь, можливо, прихована у минулому. Астрономи з Гарвард-Смітсонівського центру простежили зворотні орбіти обох комет на сотні тисяч років назад. Виявилося, що якщо повернути час на кілька мільйонів років, їхні шляхи перетинаються у межах тієї самої зони міжзоряного простору, де, за припущеннями, могла існувати колишня система – уламки давно зруйнованої зорі. Можливо, і С двісті двадцять п'ять В один Борисов, і три і Атлас – залишки єдиного фрагмента, який розпався десь за межами нашої галактичної околиці, і тепер обидві частини випадково зустрілися в нашому небі. Але тут починається найцікавіше. Після спалаху сьомого листопада візуальні спостереження Борисова показали невелику зміну кольору. Кома з блідо-білої стала злегка синюватою. Це тонка різниця, ледь помітна людському оку, але спектрометр бачить її чітко. Синій відтінок – ознака розсіювання короткохвильового світла, властива плазмі або дрібному пилу. І якщо кома справді перетворюється на плазмову оболонку, то ми спостерігаємо процес, якого ще не бачив жоден телескоп – перехід матеріального об'єкта у частково іонізований стан, без вибуху, без розпаду, лише під дією сонячного поля. Дехто з дослідників навіть називає це ефектом кометної тиші, коли енергія не виходить у простір, а залишається всередині оболонки, створюючи ілюзію стабільності. Якщо це справді так, то Борисов – перший приклад енергетично ізольованої комети, яка утримує власну плазму без втрат. Поки офіційна наука мовчить, аматори вже створюють моделі, які показують, що така структура могла б існувати лише за умови, що ядро має сильне внутрішнє магнітне поле. Та звідки воно візьметься у комети? Питання, що зависло в повітрі. Водночас зростає активність Сонця. Потужні сонячні спалахи збурюють магнітосферу Землі, полярні сяйва сягають небувалих широт. І саме під час цих бур Борисов та три і Атлас залишаються незворушними. Ніяких спалахів, ніяких змін, наче вони ізольовані від усього, що відбувається навколо. Це породжує ще одну гіпотезу. Можливо, їхні коми мають електропровідну оболонку, яка захищає від впливу сонячного вітру. Це робить їх схожими не на пасивні уламки, а на об'єкти зі складною внутрішньою взаємодією, як космічні капсули, що зберігають енергію. До восьмого листопада астрономічна спільнота зібрала більше трьох тисяч спостережень.
З них склали глобальну криву яскравості, плавну, але нестабільну. І саме на її графіку видно дивний ритм – легке підняття кожні дванадцять годин, синхронне в обох комет. Цей ритм не пояснюється ні обертанням, ні орбітальними рухами. Його період занадто короткий, а фаза надто точна. Дехто жартома назвав його пульсом космосу. До ранку дев'ятого листопада небо вже змінилося. Над східним горизонтом Діва здіймалася над Чорним морем хмар, і між її зірок, у тонкому сяйві перед світанку, світилися дві крапки – це дві тисячі двадцять п'ять В один Борисов і три І Атлас. Вони здавалися близькими, майже торкалися одна одної у просторі нашого зору, але між ними десятки мільйонів кілометрів, і кожна летіла своїм шляхом. Їхня видима спорідненість була лише оптичною ілюзією. Та саме вона запалила у свідомості спостерігачів дивне відчуття, ніби Всесвіт показує нам дзеркало, у якому ми бачимо не майбутнє і не минуле, а сам факт нашої невідомості. Наукові звіти накопичувалися. Центр малих планет оприлюднив оновлену орбіту C дві тисячі двадцять п'ять В один Борисова. Траєкторія стабільна, жодних ознак негравітаційного прискорення. Це означало, що комета поводиться як звичайне тіло, підкорене Сонцю. Але візуальні дані суперечили цій простоті, світність продовжувала зростати. У період з восьмого по дев'яте листопада яскравість Борисова зросла ще на нуль цілих дві десятих величини, без жодної зміни форми коми. Ні вибухів, ні відколів. Наче ядро світиться зсередини, не завдяки Сонцю, а завдяки власному джерелу енергії. У лабораторії в Греноблі група астрофізиків спробувала змоделювати поведінку такого об'єкта. Вони створили цифрову симуляцію, у якій ядро покрите надщільним шаром металізованого пилу, що відбиває світло з коефіцієнтом альбедо понад нуль цілих вісім десятих. Це могло пояснити надлишкову яскравість, але не пояснювало стабільності. За всіма законами термодинаміки, така оболонка мала б руйнуватися під дією сонячного випромінювання. Але Борисов тримався, наче щось підтримувало його структуру, невидима рівновага між розігрівом і охолодженням, якої не знала жодна модель. На ранок десятого листопада телескоп Габбл уперше навівся на новий об'єкт. Кілька коротких експозицій, надісланих у Центр космічних зображень, показали дивну деталь. У самому серці коми Борисова темне ядро, обрамлене тонким кільцем світла. Не просто світла, рівномірного, гладкого, як кільце Сатурна, але в мініатюрі. Його діаметр близько сімсот кілометрів, а товщина менше двадцяти. Це кільце не могло бути пиловим, воно надто чітке. Дехто вважав, що це оптичний ефект дифракції, але повторні спостереження з Ла Сільї підтвердили структуру. Такого раніше не бачили ні в одній кометі.
Деякі фізики висунули гіпотезу: якщо навколо ядра дійсно є кільце, воно може бути залишком викинутого матеріалу, який не розсіявся, а стабілізувався магнітним полем самої комети. У такому разі ми маємо справу з об'єктом, що створює власну магнітну пастку, унікальне явище, яке перетворює комету на своєрідний резонатор, що затримує частину енергії. Тоді стає зрозумілим і пульс світла, і відсутність хвоста, і навіть стабільність орбіти. Але для цього потрібно одне – щоб ядро мало магнітну оболонку, якої не існує у звичайних небесних тілах. На тлі цього зростало занепокоєння серед наукових спільнот. Сайти спостережень переповнилися запитами, чи не може цей об'єкт становити небезпеку для Землі. Відповідь була однозначна – ні. Його мінімальна відстань у нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих астрономічної одиниці виключає будь-яке зіткнення. Але цікавіше інше – його кутове положення збігалося з напрямком, у якому рухається три І Атлас, коли залишає внутрішню частину сонячної системи. Вони ніби змінювали чергування. Один входить, інший виходить. Два світла, що не торкаються, але перетинають траєкторії у нашій свідомості. В астрономічних колах це явище вже охрестили дзеркальною комбінацією, коли дві незалежні орбіти створюють оптичну симетрію, яку можна спостерігати лише з певної точки, саме із Землі. Такі явища рідкісні. Відомо лише чотири випадки за останні двісті років, але жодного разу вони не супроводжувались таким дивним збігом властивостей об'єктів. Вчені кажуть, це як дивитись на дві комети, що грають у шахи на небі, рухаючись у дзеркальних позиціях. І ми – лише глядачі, яким дозволено спостерігати за їхнім мовчазним ходом. Поки телескопи стежили за Борисовим, науковці спробували використати радіоінтерферометри для вимірювання його активності. Сигналу не зафіксовано, комета мовчала у всіх діапазонах. Жодних спектральних ліній випаровування, жодних ознак газу. Це робило її не просто дивною, а унікальною. Вона нагадувала не активне тіло, а холодну дзеркальну кулю, що рухається під гравітацією, але світиться так, ніби зберігає спогад про далеке джерело світла. Тим часом три І Атлас теж змінилася. Її колір став теплішим, світло золотавим, а яскравість упала лише на кілька десятих, хоча за розрахунками мала б зменшитися удвічі. Складається враження, що ці два тіла підтримують один одного на відстані, ніби пов'язані якимось невидимим балансом. У кожного спостерігача виникало інтуїтивне відчуття – ці комети знають одна про одну, хоча між ними безодня простору. Коли у ніч на одинадцяте листопада обсерваторія на Канарських островах зробила серію довгих експозицій, на знімках з'явилося нове явище – тонка дуга світла між двома об'єктами. Звісно, не справжній промінь – це лінія, яку створює накладання траєкторій у русі, але виглядала вона так, ніби космос сам малює зв'язок між ними. Людям, що стояли біля телескопів, важко було стримати емоції.
Кожен розумів, що стає свідком історії не відкриття однієї комети, а спостереження за тим, як Всесвіт проявляє власну симетрію. До полудня одинадцятого листопада NASA опублікувало коротке повідомлення. Спостереження С двісті двадцять п'ять В один Борисов підтверджено. Об'єкт стабільний. Активність низька. У цій сухій фразі спроба зафіксувати спокій там, де вже давно панує здивування. Бо те, що починалось як ще одне відкриття, тепер стало нагадуванням. Ми досі не розуміємо до кінця навіть те, що здається знайомим. Комети, зорі, пил – усе це мовчазні книги, сторінки яких читаються світлом, а значення часто вислизає між цифрами. І все ж історія не закінчилася. Під час останніх спостережень дванадцятого листопада кілька аматорів із Південної Америки повідомили, що Борисов змінив форму коми. Вона стала видовженою, але не у вигляді хвоста, а у вигляді еліптичного ореолу, який обертається навколо ядра. Швидкість обертання – приблизно одна повна революція за шість годин. Це означає, що кома має стабільну осьову симетрію, а сам об'єкт може бути не суцільним, а двійним, подвійним ядром, яке рухається як система. Якщо це так, то, можливо, ми бачимо не одну комету, а пару тіл, що разом пройшли крізь космос і тепер відображають свою історію у світлі. Небо не дає остаточних відповідей, воно лише показує, що кожна тиша має свій відгомін. Коли сонце сходить над Дівою, коли золоті промені торкаються атмосфери, і дві комети повільно тануть у сяйві ранку, залишається лише спокійна думка. Десь там, між простором і часом, відбувається щось, що людство тільки починає помічати. Можливо, це просто черговий збіг орбіт. А можливо, перший шепіт глибшого порядку, який ми ще не здатні виміряти. Комети С двісті двадцять п'ять, В один Борисов і три І Атлас знову зникають у світлі, залишаючи після себе питання, що звучить тихо, але невідворотно. Що, якщо цей спокій лише прелюдія до чогось, що ще не вийшло з тіні?